А у Чернівцях щось відбувається? Так. На Буковині викрили черговий бізнес-стартап з перевезення призовників за кордон. 37-річний краянин з двома знайомими реєстрували фіктивні фірми, отримували на них ліцензії, вносили дані до системи «Шлях», підшуковували клієнтів і після отримання оплати по 200 тисяч гривень з кожного переправляли їх через держкордон як водіїв. Зловмисники посприяли втечі майже сотні чоловікам. Наразі бізнесменам загрожує до 9 років за ґратами. Цьогоріч близько 50 абітурієнтів подали заяви на навчання у Чернівецькій духовній семінарії. Вже відбулися перші вступні випробування та співбесіда для абітурієнтів богословського та регентського відділень. Вступна кампанія на чолі з єпископом Феогностом оцінювала рівень знань, духовну мотивацію, культуру мовлення, логіку відповідей, церковну активність та співочі навички абітурієнтів. Найближчим часом на офіційному сайті семінарії буде оприлюднено списки рекомендованих до зарахування. У Чернівцях вперше виявили новий різновид ковіду – стратус. Для цієї хвороби характерні хриплий голос, можуть також бути нежить, кашель, втома, втрата нюху та смаку, підвищення температури тіла. Проте, як зазначають фахівці, діагноз можна підтвердити лише лабораторно, а не за симптомами. Особливо обережними мають бути люди з груп ризику, літні з хронічними хворобами, ожирінням та вагітні. Дивіться та слухайте нас там, де вам зручно: в Instagram, YouTube, Facebook, TikTok та Telegram. Будьте в курсі всього, що відбувається у нашому місті.